Доброго дня, малята! Сьогодні до нас в гості завітала Попелюшка. Її запросили на бал, але вона не встигає зробити свою хатню роботу, тому що їй треба і попрати, і приготувати їсти, і поприбирати в будинку та багато чого. Зробити вона не встигне, а їй так хочеться на бал. Малята, пропоную розповісти Попелюшці про помічників, які допомагають господиням все встигати. Сміття усе попідбирає і пилинки позбирає. Наш надійний помічник, працьовитий робітник. Так, це пилосос. Для чого ж він нам потрібен? Для того, щоб чистити килим, підлогу. Він збирає сміття, бруд, допомагає господиням у хатній роботі. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Це пральна машина. Вона допомагає прати брудну білизну. Після прання білизна стає чистою, свіжою, а ще вона залишається мокрою. Для того, щоб її сушити, потрібна сушка. Човник із гарячим дном гарно гладить полотно. Так, це праска. Вона прасує білизну, адже після прання та сушіння білизна м'ята. Для чого ж ми прасуємо білизну? Для того, щоб вона була охайною. Прасують завжди гарячою праскою. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику сховає і свіженьким зберігає. Так, мова йде про холодильник. Він зберігає свіжими наші продукти харчування. Є у мене помічник, справжнє диво, чарівник. Де що робиться, він знає і мені розповідає, і розкаже, і покаже, як він зветься, хто нам скаже. Так, мова йде про телевізор. По телевізору можна переглянути мультфільми, різні фільми та цікаві пізнавальні передачі. Ніг не маю, та ходжу, рота не маю, а скажу, коли тобі спати, а коли вставати. Так, це годинник. З його допомогою ми орієнтуємося у часі, можемо спланувати свій день, щоб встигнути усе зробити. Всі ці та багато інших помічників називаються одним словом – побутова техніка.
Вона створена для того, щоб полегшити наше життя. Побутову техніку можна придбати в спеціальних місцях, в магазинах побутової техніки або техніки для дому. Майже вся побутова техніка працює від електрики, і щоб нею безпечно користуватись, слід пам'ятати такі правила. А які саме правила, нам розповість тітонька сова.
Здрастуйте, дорогі дітлахи! Починаємо наш новий урок обережності з тітонькою совою.
Привіт, дітвора! Як справи?
Зараз ми ознайомимося з правилами обережності при поведінці з побутовими приладами.
А це що таке?
Побутові прилади – це різні пристрої, які оточують нас удома.
Зрозуміло.
Ось холодильник. Ховатися в ньому, граючись в піжмурки або просто залазити всередину, з допитливості категорично заборонено. Можна замерзнути. А це ось мікрохвильова піч. Цей прилад призначено для розігріву їжі, для її приготування. А ось вентилятор, який крутиться, може випадково вдарити вас по пальчиках. Це, звичайно, кухонна плита. На ній, як ви знаєте, готують їжу. Плити бувають газові та електричні. Газ, яким би він не був корисним у господарстві, все ж дуже небезпечний, і користуватися ним потрібно обережно. Якщо якийсь нерозумник випадково відкрутить кран, то від найменшого вогника або іскорки газ може несподівано вибухнути. Вибух газу може зруйнувати навіть великий будинок. Уявляєте, малята, яке це лихо може статися через звичайні пустощі?
Тітонько сова, а пилосос – це теж побутовий прилад?
От зараз ми з дітками подивимось новий мультик про неслуху і, напевне, побачимо там дещо про пилосос.
Думав, не дочекаю.
А взагалі цей мультик про те, як не слід дітям поводити себе з побутовими приладами. Ну, дивимось.
Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швейна машинка нам шиє жилет, і холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпечно, остерігайтесь.
Поруч із приладами краще не грайтесь. Це зовсім не складно. Про це пам'ятайте.
Тож пам'ятайте, ніколи не залишати увімкненими електроприлади без нагляду, особливо якщо виходиш з дому. Не вмикай незнайомі електроприлади сам без дорослих. Не вмикай електроприлади з пошкодженою ізоляцією або оголеними дротами. Не вмикай в розетку декілька приладів одночасно. Не встромлюй пальці або інші предмети у розетку. Вмикаючи електроприлади у розетку, потрібно правильно тримати вилку і лише сухими руками. Щиро дякую, малята! Тепер я точно встигну на бал. І взагалі мені буде набагато легше виконувати будь-яку хатню роботу. Тепер я матиму час на відпочинок, зможу ходити в гості. До побачення, малята!